Кожен з нас любить дім, в якому живе. Та не кожен готовий заявити на всю країну, що його оселя найкраща.
Мой дом самый лучший.
В програмі «Дім на заздрість усім» беруть участь люди, які вірять, що саме їхнє помешкання заслуговує на найвищу оцінку.
У меня классно.
Чотири претенденти на головний приз по черзі ходять один до одного в гості і ставлять оцінки дому, який їх прийняв. Максимум п'ятнадцять балів. Господар, чия оселя оцінена найвище, отримує гроші.
Круто, да.
Родичі розшукують мешканця Маріуполя Олексія Швець-Бучавого. Зникла Олена Василівна Хоміна. Село Мощун, що за кілька кілометрів на північ від Києва, було атаковане росіянами ще на самому початку вторгнення. Саме в тому селі зник безвісти сорокадворічний Сергій Валентинович Швець. Ще на початку березня у селі Ясногородка безслідно зник Микола Захожий. Четверо водіїв шкільних автобусів виїхали в відрядження ще двадцять п'ятого лютого.
Відвозити військових до місця призначення.
Опинилися в окупованому Маріуполі.
Я очень прошу тебя, мамочка, если ты меня слышишь, дорогая, надеюсь, что ты жива.
Ми продовжуємо шукати людей.
У програмі «Шукаю тебе». Поза очі. Рецепти, які Андрій Дромов довго тримав у секреті і ховав від сторонніх очей у своїй старовинній книзі. Рецепти випічки із домашнього сиру та страв із рису, перевірені не одним поколінням, будуть розкриті на Інтер плюс.
Сегодня сюда мало кто заходит. Этому архиву много лет, и он почти забыт. Но зря. Среди тысяч уголовных дел, истории жизни и смерти
Рядом.
А к бывшему мужу ни разу.
Да. Особый случай.
Кожен з нас любить дім, в якому живе. Та не кожен готовий заявити на всю країну, що його оселя найкраща.
Мой дом самый лучший.
В програмі «Дім на заздрість усім» беруть участь люди, які вірять, що саме їхнє помешкання заслуговує на найвищу оцінку.
У меня классно.
Чотири претенденти на головний приз по черзі ходять один до одного в гості і ставлять оцінки дому, який їх прийняв. Максимум п'ятнадцять балів. Господар, чия оселя оцінена найвище, отримує гроші.
Круто, да.
Родичі розшукують мешканця Маріуполя Олексія Швець-Бучавого. Зникла Олена Василівна Хоміна. Село Мощун, що за кілька кілометрів на північ від Києва, було атаковане росіянами ще на самому початку вторгнення. Саме в тому селі зник безвісти сорокадворічний Сергій Валентинович Швець. Ще на початку березня у селі Ясногородка безслідно зник Микола Захожий. Четверо водіїв шкільних автобусів виїхали в відрядження ще двадцять п'ятого лютого.
Відвозити військових до місця призначення.
Опинилися в окупованому Маріуполі.
Я очень прошу тебя, мамочка, если ты меня слышишь, дорогая, надеюсь, что ты жива.
Ми продовжимо шукати людей.
У програмі «Шукаю тебе». Поза очі. Рецепти, які Андрій Дромов довго тримав у секреті і ховав від сторонніх очей у своїй старовинній книзі. Рецепти випічки із домашнього сиру та страв із рису, перевірені не одним поколінням, будуть розкриті на Інтер плюс.
Чи насправді голод не тітка?
Это просто катастрофа, я пышка, толстая.
Як правильно їсти, аби не переїдати?
Жуй тридцять три рази, щоб їжу можна було пити.
На які вбивчі дієти вас можуть посадити маркетологи?
Мы живем в эпоху нарциссизма. Кого мы видим на подиуме? Мы видим очень худенькую, нам это, ну, как бы насаждается.
Як зупинити відчуття голоду?
Сегодня сюда мало кто заходит. Этому архиву много лет, и он почти забыт.